Доброго дня! У нас є вали розподільні до двигуна Д240, Д245. Декілька варіантів. Так вони виглядають. Так виглядає на двигун Д240 на три шийки опорних. Це на двигун Д245 на три шийки опорних. Та Д245 <clears throat> на 5 шийок опорних. Також є можливість доставки в Литву, Латвію та Естонію через перевізника. Дякую.